У Хорицеві осінню горів будинок, згоріли два будинки. Вони зреагували все вчасно, виїхали, і вони приїхали за годину, це вони просто швидше не могли приїхати.
У Верховинському районі навіть немає пожежної частини, лише пожежна команда. І навіть попри те, що рятувальники сумлінно виконують свою роботу, не завжди встигають приїхати до далеко розташованих сіл, тим паче поодиноких хат, які збудовані десь на горі. У Білоберізькій об'єднаній територіальній громаді бували прикрі випадки загоряння обійсть. В більшості люди рятуються самостійно, та коли пожежа серйозна, не завжди їм вдається покладатись на професіоналів.
У нас віддаль до Верховини не дуже велика, можна сказати так, протяжністю 32 кілометри. Але по стану доріг на сьогоднішній день, якщо б було поблизу, цей будинок можна було, може, і урятувати. Хоча б один точно би був не згорів.
Білоберізька ОТГ тепер має свій бюджет і працює на розвиток та комфорт громади. Тож влада вирішила створити добровільну пожежну охорону. Вона розташовуватиметься недалеко від школи. З цього місця легко буде дістатися до навколишніх сіл, але однією пожежною бригадою не обійдеться. Тут буде цілий центр безпеки громади.
Там буде у цьому приміщенні знаходитися як пожежна, і так і екстрена швидка медична допомога. І у одному приміщенні, так що якщо у людини є, наприклад, пожар, повинна виїжджати і екстрена медична допомога, і повинна, щоб по два дзвінки не робити. Вони вже будуть, один дзвінок зробили, всі просто будуть знати, чи там, не дай Боже, якісь є стихійні лиха.
Коштів на облаштування цього центру вистачить. Гроші є із субвенції соціально-економічного розвитку. А в управлінні Івано-Франківської обласної служби надзвичайних ситуацій уже виділили Білоберізькій ОТГ пожежний автомобіль. Центр безпеки громади планують повністю облаштувати до кінця березня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.